Так, у нас перервався зв'язок, тобто сіла батарея в телефоні, але ми взяли переходничок, підключилися до DJI Mino. Ось і пішла зарядочка. І ми далі продовжуємо. Так, ну, чесно кажучи, холодно. Скільки годину ми попрацювали, я думаю, і вже розрядився телефончик. Так, не прослідкував я за зарядкою. У нас є ще повербанк, якщо то на крайній випадок, але я думаю, що DJI Mino повна зарядка у нас показує 4+. Ось, я думаю, буде нам хватить зробити ще деякі відео. Так, у нас сьогодні, яке в нас сьогодні число? 6 лютого, 25 рік, четвер. Так, і от говорили із продавцем, так само я там зефірку продавав. Ось, каже, авторинок четвер, але ж неділя також. Не забуваємо, що неділя так само працює. Ось авторинок. І хто має можливість, може приїжджати в авторинок. Тобто на авторинок в неділю, але переоформлення так далі, маєте розуміти, що не працює. Можливо, брокери виписати там договір купівлі-продажу. Там за домовленістю треба буде запитувати. Деякі можуть працювати, виписати, інші ні. Ось це все за домовленістю. Так. Або ж залишатися до понеділка. Так само і переоформлювати далі. Далі переоформлювати автомобіль. Це у нас Альтрак B8. 176 кВт. Ну, і це, здається, Тігуанчик Америка. Зараз глянемо.
Не пише бензин, дизель. Peugeot 308. В принципі, не дуже багато на авторинку, але є, вибір є невеликий. Так, Audi. Так, сонечко у нас. Автоматик. Артеон, 21 рік, повний привід, 39 тисяч, двохлітровий. В універсалі такий. Щось є. Ну, вигляд, в принципі, має такий. Непоганий, непоганий. Давайте глянемо, що ну такі. Чесно кажучи, навіть це, напевно, один на авторинку такий. Невеличкий такий. Панорама така. Так він виглядає ззаді. Тако зробимо, щоб нам потім зробити скріншотик. Ну, гарний, гарний вигляд має. Доволі гарний автомобіль. Тойотка. Так, ось бачу Grand Scenic на французиках.
17 рік, 16,5, 1,5, семимісний, не фарбований. Ну, ми привезли 18 рік, оце 19, здається. Так. Ні, це 17. Ага. Ми привезли 18, ну, буде, звісно, дешевше. 1,6, цепний, 96 кВт, без AdBlue, а це 1,5. Ну, не знаю, чи хватає цього моторчика. Там вже йдуть на цих, там 1,6 йдуть двигуни 96 кВт, і там, ну, 130 кінських сил, 165 кінських сил там. Вони йдуть 1,6, є 1,7 там моторчики на 120 кінських сил. Ось. А 1,5 також є. Ось. К9К, здається, такі самі прості мотори там на них, але не знаю, чи не вистачає на цей моторчик, ой, на цей автомобільчик. Можливо, в когось є, напишіть, який, бо я знаю лише той, що ми привезли, він там на 96 кВт, простий без AdBlue, з однією турбіною, той інший є мотор з двома турбінами. І є той вже 1,7 на 120 кінських сил. Ну, пишуть, проблем, по-моєму, по ньому немає, але там щось проблеми йдуть по AdBlue. Ну, це відшивати, в принципі, як на мене, відшивати та не гратися з тією, тому що з власного досвіду, тобто, якщо ви там міняєте, то форсунку мочевини, ось, там навіть там вона теж не дешево коштує, потім у вас починає там на моніторі, тобто вибиватися помилка, воно не бачить, що заповнений бачок, наприклад, ви його там поповняєте, те AdBlue, але воно не бачить, так само перепрошивкою таки це все може робити, і воно постійно там починає вам мозги компенсувати. О. Ну, не знаю, це з мого досвіду. Ось. Ви можете написати, які у вас були там варіанти. Але якщо немає AdBlue взагалі, то це, мені здається, ще краще. Ось. Менше геморроя. Ось.
Скільки в нас було тих автомобілів, вже різних, і BMW так само, F35. Так само все відшивали. Ось і пробіг був доволі невеликий, 150 тисяч, але вже проблеми були. Так що ще такий грансенічок доволі. 9700 на старті.